Сьогодні відбулася апаратна нарада у Бориспільській міській раді, на якій присутні обговорили основні події минулого тижня та поділилися планами. Всі комунальні підприємства Борисполя працюють у посиленому режимі, адже минулого тижня готувались до великодніх свят, а цього тижня готуються до поминальних днів, тобто гробків, розповідає начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Особливо готуємо кладовища наші. Є звернення там, щоб і колонку відремонтувати, сміття вивезти, всі роботи виконуються, також все коситься. На даний час проводимо ямковий ремонт. Вже виконаний ремонт вулиці Привокзальна, Київський шлях. Значить, по Січневі сьогодні починаємо роботи Героїв Небесної Сотні. Ну і продовжуємо. Так, також будемо вже починати по селам. Автомобіль буде наданий для забивання ям.
Підприємство працює без надзвичайних подій. Продовжуємо робити ямковий ремонт. Закрили вже дев'ять своїх договорів, дев'ять вулиць відповідно. Готуємося до поминальних днів. Сміття вивозимо по КІС.
Незабаром у Бориспільській громаді відбудеться хлорування води. Про це повідомив заступник директора Бориспільводоканалу Василь Куракса.
На цьому тижні будемо проводити хлорування води в Іванкові і в Кучакові. Рогозів було питання, коли будуть проводитися ці роботи, то це буде восени через те, що треба там ще підготовчі роботи виконати, тому весною, на жаль, не встигнемо. І на наступному тижні у нас буде хлорування по місту.
На базі Бориспільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування відбудеться забір крові. Тож виконувач обов'язків директора БЛІЛ Василь Лисиця запрошує доєднатися.
І невелика об'ява, у нас буде донорський день шістнадцятого травня, тому, будь ласка, бажаючі з дев'ятої години приходьте.
Минулого тижня команда Бориспільського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді взяла участь у чемпіонаті Київської області з водного туризму. Ділиться начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Наші діти стали переможцями України в командному заліці в класі суден С чотири і С два. Отримали п'ятдесят чотири дипломи, було представлено двадцять дев'ять команд зі всієї України. Отримали два майстри спорту на трьох різних дистанціях і двоє дітей також отримали два майстри спорту. У нас в місті води немає, але ми показуємо дуже гарні результати. Сьогодні в нас розпочинається реєстрація на вступні іспити в магістратуру, тому, власне, є можливість, щоб діти реєструвалися. І з наступного тижня в нас розпочинають працювати наші пункти проведення мультипредметного тесту.
За минулий тиждень управління молоді та спорту провело шість молодіжних та шість спортивних заходів.
Бориспільські спортсмени взяли, спортивної школи взяли участь у п'яти спортивних змаганнях, двадцять вісім спортсменів. І маємо два призери на всеукраїнських змаганнях і шість на обласних. Здобуто одинадцять нагород за призові місця на всіх змаганнях. Це шість золото, одне срібло, чотири бронза.
За минулий місяць було виготовлено у нас п'ятдесят одна кікімора маскувальні костюми і двадцять п'ять маскувальні сітки. Зараз у нас відкритий збір для Павла Магденка, якому потрібен квадроцикл, РЕБ, антидронова рушниця, блок швидкої зарядки, пошуковий прожектор дронів і сонячна панель.
Окрім того, пані Вікторія поділилася, що цього тижня управління разом з Міністерством молоді та спорту проведуть тренінг «Молодіжний працівник року». Про плідну роботу за минулий тиждень також прозвітувала начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик.
Відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання в селі Любарці саме за підтримки Бориспільським міським центром інтегрованих соціальних послуг була запрошена мобільна бригада лікарів-офтальмологів, які приїхали тридцятого квітня і безкоштовно здійснили огляд підопічним, перевірили зір не лише підопічним, але ще і робітникам, працівникам цього відділу. За <clears throat> отриманий результат, це після того, як ми отримали заключення на сьогоднішній день, проводимо також, шукаємо волонтерів для того, щоб підібрати ці окуляри і безкоштовно надати підопічним ці окуляри.
Окрім того, пані Надія розповіла про роботу відділу підтримки військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин.
Відділом підтримки військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин саме за останній тиждень було прийнято і опрацьовано дев'ятнадцять заяв на щорічну і щомісячну допомогу особам з інвалідністю внаслідок війни. Також, відповідно до порядку відшкодування в двадцять четвертому році коштів обласного бюджету. Були оформлені і видані шість посвідчень учасників війни і прийнято ще додатково три заяви на встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Також були прийняті три заяви на встановлення статусу члена сім'ї загиблого захисника України.
Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.